Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Злата Огнєвіч отруєна ртуттю. Співачка неочікувано розповіла про проблеми зі здоров'ям. Її самопочуття погіршилося останнім часом, а лікарі виявили в організмі знаменитості значне перевищення норми важких металів, зокрема ртуті. Як пояснила Огнєвіч, це наслідки війни, бо продукти розпаду збитих ракет і дронів осідають в організмах людей, завдаючи шкоди здоров'ю.
Мені здається, ми лише зараз починаємо розуміти й відчувати, як війна вплинула на наше здоров'я.
Злата Огнєвіч закликала своїх підписників також пройти медичне обстеження та серйозно поставитися до свого здоров'я в умовах війни. До слова, днями на здоров'я скаржилася Надя Дорофєєва. Співачка, виявляється, з юності страждає від періодичних нападів дуже сильного головного болю.
Мігрень. Перший раз вона стала зі мною у мої 19. На питання, як позбутися таких приступів, мені відповіли: вона сама пройде після 60.
В екс-чоловіка Камалії незаконно відібрали майно в Києві. Співачка сколихнула мережу постом, в якому вперше відверто повідомила про проблеми її колишнього чоловіка, мільярдера Мохаммада Захура, з нерухомістю в Києві. 1 серпня бізнесмен святкував свій день народження. Втім, свято зруйнувала звістка про відбирання його майна. Тож артистка замість вітальних слів виклала в мережу довжелезний пост, в якому в деталях пояснила, як нерухомість Захура захопили рейдери.
Поки в країні йде війна, ці корупціонери займаються відвертим рейдерством, що є ганьбою для України. Вклавши в Україну понад 400 мільйонів доларів, компанія «Захура» більше не терпітиме такого ставлення до лояльного інвестора.
Також Камалія нагадала про його внесок в український бізнес і культуру. Колишні закохані лишаються у добрих стосунках після 20 років разом і розлучення у 2023-му. Мухаммад – батько двох доньок Камалії – Арабелли та Мірабелли. Як відомо, співачка мешкає в Україні, тоді як її пакистанський екс-обранець разом із доньками проживає в Британії.